Польський цвинтар у Житомирі розташований в екосистемі, яка максимально наближена до дикої природи, розповідає Микола Весельський, науковий співробітник обласного краєзнавчого музею. Чоловік понад 15 років досліджує тутешню фауну. Таких мікрозаповідних місць у місті та області небагато.
Унікальність в тому, по-перше, що зберігся саме віковий деревостан. Згадані дуб черешчатий, сосна звичайна, яким вже подекуди понад 150 до 200 років. Також є близько 150 років насадження, це вже штучне, ялини європейської. Тут по центральних алеях ці насадження є.
За час співіснування флори та фауни у цьому куточку міста утворився природний баланс, каже Микола Весельський.
Пернатих за 15 років виявлено 76 видів, які тут трапляються впродовж року, неодноразові реєстрації впродовж багатьох років тут і зайця сірого, само собою білочки, також які не є рідкістю в нашому місті, але саме оцей теж біоценоз поруч із білками живуть і інші види гризунів, дрібних, переважно мишоподібних, які згодом приваблюють сюди і хижаків. Тут мешкає і куниця кам'яна.
На початку квітня 2023 року орнітолог-дослідник дізнався, що деякі види дерев на цвинтарі збираються видалити.
Ось ця частина, вона того куточку кладовища, то вчора надвечір тут тримав.
Розповідає, побачив мітки на деревах, а також працівників цвинтаря, які почали зрізати дуби. За словами Миколи Весельського, дерева у цій екосистемі не можна зрізати необдумано, тим більше навесні та влітку, бо це може зашкодити гніздуванню птахів.
Прилітає також тут взимку, знаходить. І були в тому числі ті дерева, які важливі, зокрема для ось сови сірої, про яку ми говорили. Цей вид не є в червоній книзі, але цей вид охороняється міжнародними природоохоронними конвенціями. По великому рахунку, кожне дерево навіть і відмерле в екосистемі має свою цінність.
Тетяна Венгловська, представниця відділу екології та природних ресурсів міської ради, розповіла, що аварійних дерев на польському цвинтарі 42.
Поспілкувалися з мешканцями, зрозуміли ситуацію, прийняли рішення, і воно так трохи небезпечно нахилене. Ось, до прикладу, ось такі дерева увійшли до акту.
Перелік визначила комісія з обстеження зелених насаджень.
Протягом минулого року впало 9 великих дерев. В цьому році поки що лише 2, але падають ще й великі гілки.
При відборі дерев на видалення представники комісії намагалися врахувати інтереси і науковців, і громади, каже Тетяна Венгловська.
Було також звернення від пана Весельського стосовно того, що тут проживає такий ореол проживання, да, рідкісного виду птахів. Ми його теж запросили на комісію. Також були на комісії представники польської громади. Максимально прислухалися. З паном Весельським погоджено кожне дерево, абсолютно видалення кожного дерева. Які дерева обирались на видалення? Тільки ті, там, де немає де не проживають птахи, які, да, за яких ми всі хвилюємося.
За словами Тетяни Венгловської, зрізати аварійні дерева на цвинтарі розпочнуть восени після завершення весняно-літнього гніздування птахів. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.